А ліміт взагалі в мене є по відкриттю кав'ярень? До прикладу, там п'ятдесят чи десять?
Ні, диви, ліміта немає. Є ліміт надходжень на е, твої грошові рахунки. Для прикладу, якщо ти там будеш відкривати ФОП другої групи, і там є ліміт, який там шість і чотири мільйона, да, для прикладу, може заходити тобі в рік.
Ага.
Якщо в тебе буде близько там п'ятдесят ста кав'ярень, то ти спалиш свій ліміт на одному ФОПі. Тобі буде потрібно декілька ФОПів для роботи, е, тому що одна кав'ярня може, для прикладу, приносити там тобі, е, давай так, вісімдесят тисяч гривень у місяць. Це грязно.
Угу.
З фудкостом, з усім вісімдесят тисяч, якщо ти, це дев'ятсот шістдесят на рік. Якщо в тебе буде, для прикладу, таких сім кав'ярень, ти вже перелімітиш свій баланс.
Ну да.
Тобто є кав'ярні, які можуть слабше працювати, є які сильніше. Тому дуже важливо, але консультація з приводу ФОПа, відкриття, фіскалізації, чат-бокс, це все ми робимо. За клієнта є телеметрія самої кавомашини і можна слідкувати за всім, за балансом, за надходженнями. Тому це проста модель. З дому сидиш, слідкуєш і все.